Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами пригадаємо такі фігури, як круг та квадрат. До нас завітав цікавий гість, хоча й маленький, але дуже спритний та кмітливий. А хто це, ви здогадаєтесь з віршику. Мишка, мишка, шкряботушка, хвостик дротиком, два вушка. Чорні очка, наче цятки, любить мишка в нірці спати. Як ви вже здогадалися, це мишеня. Ми зараз з вами дізнаємось, у які дивовижні пригоди мишеня потрапляло. Було на світі мишенятко, воно було дуже допитливе та уважне. От якось вибіг зі своєї шпаринки, щоб пошукати чогось смачненького на сніданок, та раптом побачив гарну коробку. Відкрив її та побачив багато кольорових фігур. Висипало мишеня їх на підлогу та замислився, які вони різні, не схожі між собою. Треба їх розкласти та добре роздивитися. Розклало мишеня фігурки та замислився, як вони називаються, чим вони особливі. Малята, давайте згадаємо та допоможемо мишеняті дізнатися, що це за фігури. Діти, давайте пригадаємо, що це за фігура. Круг, так. А якого кольору? Так, червоного. Давайте ми з вами покажемо, як намалювати уявний круг в повітрі. Молодці, діти! А тепер поглянемо на іншу фігуру. Пригадайте, як називається? Так, це квадрат. А якого кольору? Вірно, синього. Давайте ми з вами покажемо, як малювати уявний квадрат у повітрі.
Молодці! Подивіться, якщо ми накладемо круг на квадрат, чи повністю закрився квадрат? Ні, вірно. Що ми побачили? Багато кутів у квадрата, а у круга є кути?
Малята, а тепер давайте допоможемо мишеняті розкласти.
Ні, немає. Розкласти круги і квадрати в різні коробки. Є квадратна та кругла коробки. Є багато фігур. І вони різні за розміром. Є маленькі та великі. Тож починаємо. Це в нас яка фігура? Так, круг. А якого кольору? Вірно, червоного. А якого розміру? Так, великого. А це що в нас за фігура? Так, квадрат. А якого кольору? Вірно, синього. А за розміром? Маленьке, молодці. Далі. А яка ця фігура? Вірно, круг. Якого кольору? Так, жовтого. А якого розміру? Маленьке, молодці. А це що в нас? Квадрат. Якого кольору? Зеленого. Добре. Якого розміру? Великого. Молодці. Ось ми і впоралися з завданням. Допомогли мишеняті розкласти всі круги та квадрати по коробках. Малята, щоб краще запам'ятати, пропоную переглянути фрагмент мультфільму про квадрат та круг.
Круг. У мене немає кутів, і я умію котитися. Я схожий на сонечко і на гудзик.
Я квадрат. У мене чотири сторони, рівні між собою, та чотири кути. Я схожий на дорожній знак та годинник.